Шосткинський гурт «ABRAZIVE» відомий далеко поза межами міста, адже не залишає байдужими до своєї творчості багатьох слухачів. Проте після 24 лютого тематика змінилася і музиканти записали кліп про повномасштабне вторгнення. Вже у перші дні у учасника гурту Ігоря Замовчака з'явилося бажання створити тематичну пісню.
Воно якось саме по собі так, ця ідея з'явилась, і текст якось сам народився, слухаючи розповіді тих, хто безпосередньо постраждав. От у мене знайомі в Бучі якраз знаходились, коли було вторгнення. Плюс кадри з телевізора, весь цей жах.
Після створення тексту одразу постало питання зняти відео на пісню. Хоч музиканти і не змогли поїхати у звільнені українські населені пункти, які постраждали через російських окупантів. Проте завдяки комп'ютерній графіці вдалося зробити акцент на реалістичність, аби показати людям відповідну атмосферу.
Вирішили зробити свою таку художню задумку, вирішили створити, скажімо так, віртуальну локацію. Там, якщо побачите, ми граємо в місті після обстрілу, там багатоповерхівки стоять, обпалені каміння, військова техніка. От на це, до речі, дуже багато часу пішло, тому що це все потрібно було промалювати, скажімо так, прорахувати, красиво все виставити, щоб воно було більш схоже на справжнє.
Кліпом гурт займався самостійно. Відео вирішили знімати влітку, тому цілий день учасники грали під палючим сонцем.
Дуже дорого нам коштувало не в грошовому еквіваленті, а от нервові клітини і навіть підбори на моїх туфлях. Вони просто розплавилися. Було і таке діло. Було дуже спекотно, але я вважаю, що всі наші намагання, страждання, вони того коштували.
Завдяки пісні кожен учасник зміг розказати про біль українців та проговорити власний. Наприклад, для вокалістки Людмили Ткаченко 24 лютого теж було шоковим.
У мене чоловік військовий, він тільки но вийшов з відпустки. Тобто ми такі десь в своїх рожевих десь там хмарках, йому дзвінок, тривога. Ну, тривога так тривога, таке ж діло, що перший раз чи що. Він зібрався, мене поцілував і пішов. І чоловіка я після того дня побачила тільки 5 квітня. Він був у Чернігові, коли його змішували з землею, з арти, з літаків.
Учасники ABRAZIVE пояснюють, що завдяки творчості реально транслювати важливі для всієї країни та світу меседжі навіть під час війни.
Я чула багато людей, котрі кажуть, що ну, зараз не на часі. Як це співати, радіти, там хлопці помирають. Дозвольте, а за що ті хлопці у нас, ну, помирають? Вони ж за нас, за те, щоб було життя.
Музиканти зазначають, що направду подібні ініціативи зараз важливі як ніколи.
Будь-який прояв творчості, будь то книга, будь то пісня, будь то, мабуть, там картина, там, може, ще щось, вірш, вони стануть часткою історії, історії, яку ми пишемо самі. Тому що нової історії, тому що якщо ми її не напишемо самі, то її знову напишуть за нас.
Так, гурт ABRAZIVE покаже прем'єру кліпу «Війна 2022». Переглянути можна буде на сторінці гурту у Фейсбук та YouTube-каналі, що вказаний на екрані. Підтримуємо українських виконавців разом.